Переходимо до цікавого. Як створити курс за допомогою ChatGPT. Ми вже це один раз зробили, і сьогодні я розкажу, яким чином ми це зробили. По-перше, щоб створити курс, потрібно декілька правил. Правило номер 1. Нам потрібні теми, за якими сам ChatGPT буде розбиратись, по якій темі вести той чи інший курс. Нам потрібен опис і сценарій цього матеріалу, який ми будемо надавати студентам чи клієнтам, які будуть прослуховувати ваш курс. Також для того, щоб ваш курс був цікавим, потрібні домашні завдання або тестування. І, скажімо так, ми зробили попередній курс по чату GPT, який взагалі був створений виключно чатом GPT і додатковим сервісом штучного інтелекту Synthesia. Ми витратили лише день для цього. 5 занять з тестуванням, з темами, з описом, сценарієм і візуалізацією на синтезії. Один день для того, щоб був готовий курс. Це, мабуть, вже майбутнє. Я вважаю так. Тому зараз я покажу, яким чином ми це зробили. По-перше, знову ж таки, конкретні запити. Ми спробуємо написати, наприклад, тема. Ми оберемо, хай це буде у нас фронтенд. Більш складну тему, ніж SMM, яку ми обирали раніше. І ми пишемо декілька прямо прикладів. Напиши 10 тем, які потрібні для курсу фронтенд. 10 тем є. Скільки цього занять буде? Ну, хай це буде на 3 заняття. Конкретна тема, скільки нам потрібно і для чого це зроблено. Таким чином, ми бачимо, що він створює окреме кожне заняття зі своїми підтемами, про що потрібно розказати людям, щоб вони знали той чи інший напрямок. Так, це базово. Ми розуміємо, що зараз технологія ще не може робити правильні висновки і надавати всю інформацію людям так, як це роблять люди. І еволюція в цілому проходить саме людей через людей. Люди навчаються завдяки людям. І це правильно. Але ми розуміємо, що через 5-10 років це частково може змінитись. І ось ці речі більше як інструмент можуть не тільки допомагати, але і частково замінити. Хоча це не точно. І зараз ми бачимо, що перша тема він обрав саме основи фронтенд розробки, що це таке, роль фронтенд розробника, технології та додаткові інструменти. Потім він обрав саме HTML-структуру, CSS та основи дизайну. І третім заняттям він забрав JS. Ми бачимо, що в нас вже готові теми, і ми на це витратили менше, ніж одну хвилину. І вже готові теми для заняття. Таким чином, ми розуміємо, що цього також недостатньо, нам потрібно розуміти, які і про що саме розказувати на тому чи іншому занятті. Тому я пропоную вже зараз написати йому запит на тему того, щоб він надав більш подробний опис цього чи іншого заняття. І є один лайфхак стосовно того, що ми можемо писати, щоб сам ChatGPT діяв не тільки як ChatGPT і система, яка розуміє і описує текст, але можемо присвоїти йому роль, наприклад, як викладач. Як викладач. Діє як викладач, і таким чином він буде нам описувати саме як викладачам, як це писав викладач. Таким чином ми можемо надавати йому більш прозору і правильну картину стосовно того, щоб він нам надавав ті запити, які нам потрібні. Після того нам потрібен сценарій цього заняття. І ми вже його отримали. Майже все. При тому він пише, скільки хвилин потрібно для кожних з тем, щоб потім це записати і віддати. І це дуже просто і дуже швидко, щоб ми могли вже це використовувати. Також я вже казав, що потрібні цікаві частини для цього заняття, але для перевірки в вигляді тестів чи домашніх завдань. Якщо ми задамо йому вже зараз надати домашнє завдання чи вигадати якийсь тест, надай тест тестування на ці теми у вигляді 10 питань. Якщо більш подробніше, ми можемо написати йому не тільки питання, ми можемо надати, щоб він нам надав додаткові відповіді вже на питання, тому що, як я вже і казав, що більш конкретне запитання чату GPT, тим більш конкретно ми отримуємо від самого чату GPT. 10 питань з чотирма відповідями і виділи конкретне правильну відповідь. Ми вже бачимо, що він надає нам питання, декілька варіантів відповідей і вказує, яка саме відповідь правильна на це питання. І це лише третій пункт для того, щоб створити курс. Але яким чином це все візуалізувати? Це також додатковий сервіс, який ми також використовували. Це система на базі штучного інтелекту. Називається вона Синтезія. Це віртуальні аватари людини, які можуть читати текст. Але саме складніше було це навчити цю модель розмовляти українською. Якщо чесно, ми слово маркетинг навчали її приблизно десь півгодини для того, щоб вона казала правильно маркетинг. І, як показує практика, це можливо зробити всього за один день. І таким чином ми вже бачимо, що він вже відповідає нам, які можуть бути тести, які правильні відповіді. І це вже дуже швидко.